Вітаю на каналі Наукові Публікації. З минулого відео, яке зараз з'явиться ось тут, ви вже знайомі з Google Scholar та знаєте, як створити профіль та налаштувати бібліотеку своїх статей. Але чи знаєте ви, що Google Scholar пропонує набагато більше? А саме великі можливості для оптимізації ваших наукових досліджень. Сьогодні ми розкажемо, як використовувати цей сервіс на максимум для того, щоб працювати швидше, зручніше та ефективніше. Тож залишайтеся з нами, бо ми починаємо.
Досягти високих показників Google Scholar самостійно – складне завдання. Для цього потрібні глибокий аналіз, стратегічний підхід і експертні знання. Фахівці компанії «Наукові публікації» допоможуть вам покращити ваш профіль Google Scholar в максимально короткі терміни. Ми розробимо індивідуальний план, оптимізуємо ваш профіль і забезпечимо зростання вашого показника індексу Гірша. Залишайте заявку за посиланням в описі, і ми допоможемо вам досягти нових висот у науці.
Перше. Розділ «Показники». Почнемо з цього розділу. Це чудовий інструмент для аналізу впливовості наукових журналів. Натискаючи на «Переглянути всі», ви отримуєте список журналів із зазначенням їхнього індексу. Щоб знайти потрібний журнал, скористайтеся фільтром за субкатегоріями. Усього два кліки, і ви вже маєте список найвпливовіших журналів у своїй галузі. Це зекономить вам багато часу на пошук. Друге. Сповіщення. Ще одна крута функція – це сповіщення. Ви можете налаштувати отримання оновлень на теми, які вас цікавлять. Наприклад, якщо ви досліджуєте штучний інтелект, то просто введіть ключове слово, і всі нові статті з цієї теми автоматично приходитимуть на вашу електронну пошту. Це ідеально, щоб не пропустити найсвіжіші дослідження. Третє. Розширений пошук. Тепер розглянемо можливості розширеного пошуку. Це зробить ваші пошукові запити максимально точними. Ви можете шукати статті з усіма словами, знайти точну фразу, вибрати статті, що містять хоча б одне із зазначених слів, виключити зі списку статті з певними словами, налаштувати пошук за місцем розташування пошукових слів у заголовку чи у тексті, а ще знайти роботи певного автора, опубліковані в конкретному журналі чи в зазначений період. Це ідеальний інструмент для деталізованого пошуку, якщо вам потрібні чітко визначені джерела. Самі порівняйте ці можливості зі звичайним пошуком в Google. І четверте – розширення для браузера. Наостанок ще одна корисна функція – розширення для веб-переглядача. Вона дозволяє інтегрувати Google Scholar у ваш браузер. Встановивши розширення, ви зможете прямо з веб-сторінки швидко додавати статті до бібліотеки та формувати цитати з використаної статті. Натисканням всього однієї кнопки. Аж не віриться. Отже, сьогодні ми розглянули, як Google Scholar може стати вашим найкращим помічником у проведенні наукового дослідження. Навіть якщо у вас немає статей, ви можете зареєструватися та користуватися можливостями сервісу. Ці прості, але ефективні інструменти значно полегшать вашу роботу. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові корисні поради для науковців. А ще пишіть в коментарях, як ви використовуєте Google Scholar. До зустрічі в наступних відео!